Привіт. <clears throat> Мені багатько хто питає, що я роблю з забрусом. Ось сказав забрус, я вже його трохи надібрав вже скільки раз. Ну, просто от такий великий. За мами взяв друшляк. Ну і цей всій забрус я накидаю його в цей друшляк, щоб воно оціджувалося. Ну, мед стікає, а забрус потім я бджолам даю. Там ви скажете, що там можливо взяти цей забрус, доляти, казав, води і отдати зразу бджолам, або взяти таке, як є. Ну, я просто на все ще трошки відберу, казав, той мед. Ну, одне всім на замітку, цей мед іменно забрусний. Мається в виду, той, що з забрусу стікає, він бігом кристалізується. Даже от соняха, як ми всі знаємо, що мед бігом кристалізується, якщо взяти з соняха, навіть той самий мед, і ото оцідити такого, ну, він в мене от оціджується півдня, плюс-мінус ото друшляк цей. Оціджується плюс-мінус півдня. І якщо взяти, допустим, тиждень часу воно постоє, вже він починає кристалізуватися те все. А, допустим, у відрах мед, іменно, він ще, допустим, він далі ж казав, що ще буде рідким, ще він навіть не береться кристалізуватися, а цей вже іменно після оцідження він починає бігом кристалізуватися. Не знаю, чому так. Хто, можливо, знає, напишіть коментарі, там що до чого. Ну і казав, зараз будемо так само очищати той мед, так як казав, я його наливаю в оптову, скажімо, тару. Наливаю, будемо очищати мед. Після того, як з друшляка стідилося, викидаємо відро, воно, ну, не аж сухе, ну таке вже воно сухе. Докидаємо повністю, поки отфільтруємо повністю все. Заливаємо теплою водою, ще воно чуть постоїть. Я його перемішав, перемішав і ту воду додаю в ситу. Добавляю, у нас солодка вода, а те отдав ще бджолам, вони його ще раз, казав, перечистять. Бо якщо отдати зараз, дуже багатько прилепне бджіл, дуже багатько пропаде бджіл. Мені шкода бджіл. Осінній е, період, зараз кожна бджола, скажімо, ціна, кожна бджола, казав, потрібна зараз, то не весна, що розмножиться, вже зараз нема так. І все, ну, побачите далі, як що. Ну і казав, от фільтрую в відрах, бачите, казав, мусор все сплив, от. Казав, наглядний варіант. Все сплив, він догорить. Ну, віск, крошка, воскова крошка, який то мусор? Який в медві може бути мусор? Це воскова крошка. Віск, якась мертва бджола, можливо, десь якась випала личинка. Сутки пройшло. І казав, мед догори витолкнув все це сміття, воно догори вийшло. І зараз от собі раз, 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 до кубки, до кубки, до кубки я його підзбирав. Потім я його Вонь, миску зібрав і все. І казав, мені не треба, мені зараз простіше, я собі сів отак, раз, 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 раз його. І пройшло трошки часу, так як мед густий, він довго зараз цідиться. Те все. Ну, мені з, з ним скільки раз простіше, особливо коли соняха качаєш, тут спішиш, хоч кількість откачати, а воно не виходить, бо воно цідиться дуже довго, цідилка забиває. Ну, погано. А так, казав, мені взагалі дуже мені варіант подобається. Кому, скажімо, варіант подобається такий, можливо, хтось хоче собі навіть таке використовувати, е, не треба довго тримати теж. На другий день простіше взяти, відфільтрувати і все. Бо якщо, допустим, нападає батько черви, це може забродіти. Старатися так, щоб без черви, так як я стараюся гніздові рамки окремо качати. Не завсіди часом качаю їх сюди, але більшість я їх якби стараюся трошки окремо качати. І все, отак докупки, докупки, докупки. І тією ж самою лопаткою я собі взяв і в миску і зібрав. Тут потім собі водою доляв, розбавив, бджолам отдав та й все. Або отдам так, тільки якийсь зроблю чи поплавок, чи як, бо дуже багатько бджіл потопиться. Ну і все, я казав, побачите далі. Ну і фільтруємо останній мед, вже осінній, казав, мед густий, мед дуже файний, смачний. Можна сказати, кінець сезону, вже остальне откачуємо. Мед взагалі супер. Ось і в відрах от фільтрував мед. Ну, це мед, бачите, оце з забрусу виляв мед. Він вже починає кристалізуватись. Той ще нічого, а той вже починає кристалізуватися. І уже той казав, що тут так само вже доціджується, все. І чистенький, і все решта.